Вітаю, друзі! Дружина воєнкома із Самбора Ірина заробила за рік 100 тисяч гривень в лікарні. Але при цьому вона змогла купити 5 квартир у Львові, одну квартиру в Києві, дві комори і одне паркомісце. Цікаво, правда? А її чоловік за рік в ТЦК заробив 1,8 мільйона гривень. При цьому зміг купити нерухомість, земельні ділянки, елітні автомобілі. Але з цих двох особ із однієї сім'ї найбільше питань виникає до Ірини, звідки вона могла за таку зарплату купити стільки квартир. Я спробував зайти на деякі сайти нерухомості, але все-таки не зміг знайти, де можна купити квартири за таку мізерну ціну. Друзі, тому якщо в когось є якась інформація, де можна придбати такі дешеві квартири, поділіться, будь ласка, своїми думками і знаннями в коментарі, для того, щоб наші громадяни змогли також і собі придбати, тому що зараз через війну багато громадян втратило свої домівки, а це б було непоганим плюсом для них. Також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів, друзі, і мирного неба!